Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, роблю розклад на кожен день і зараз про середу. Меркурій – покровитель бізнесу і всього, що пов'язане з торгівлею, інтелектом, комунікаціями, логікою, наукою і письменницьким мистецтвом. Середа – день сприятливий для інвестицій, бізнесу, купівлі і продажу. У цей день добре встановлювати зв'язки, заводити дружбу, партнерство, організовувати шлюб, подорожувати краще на захід, ну принаймні почати свою подорож з того напрямку, а носити зелене або зелений колір ввести в своє життя на цей день. Меркурій не любить тих, хто обманює, лінується вчитися, краде та хитрує. Більше спілкуйтеся з друзями та родичами в цей день. Навчайтеся грі на музичних інструментах або читайте духовну літературу. Меркурій – планета комунікацій та вираження. Тому він робить середу прекрасним часом, щоб зрозуміти, що ви хочете і куди ви прямуєте. Це ідеальний час для планування зустрічей, заходів і будь-яких важливих викликів. Це також ідеальний день, щоб бути відвертим зі своєю коханою людиною. Меркурій керує вищим розумом, тому мозковий штурм і ідеї зазвичай процвітають. Збережіть цей день в майстерності ідей і придумайте творчі проєкти. Це також ідеальний час, щоб отримати чітке уявлення про будь-які складні життєві рішення. І так, я починаю розклад. Будь ласочка, заходьте в опис, подивіться, що я вам пропоную. Мої контакти так само там, як і перелік доступних вже ритуалів. От. <clears throat> Ну і я, звісно, благодарую всіх вас за будь-яку активність, за те, що ви мене дивитесь, підтримуєте мене. От, дивіться, бачите, майстер в нас вийшов. От, чудово, да? <laughs> Хтось пише там, дякую, майстер. Мені дуже приємно, звісно, все це мотивує мене працювати для вас і надалі. І так, поїхали. Прошу дати таро одну карту загальні енергії цієї середи. Поїхали далі. Здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта та навчання, відпочинок та розваги. Щось я дуже низько, да? Зараз я посуну. Так. Кар'єра та робота. Гроші, ваші ресурси.
Духовний розвиток. Ну і прошу одну карту, на що звернути особливу увагу в цей день. І дістану як ресурс на цей день, да, яка цілюща енергія допоможе в цей день вийти з будь-якої ситуації. Що саме вас підтримає? Чудово, чудово. І так, любі друзі, поїхали. Тройка мечів, дивіться, загальні енергії цього дня. Взагалі карта каже про емоційність. Можуть бути якісь помилки за вашої емоційності, котрі з'являться, наприклад, за недостатку вашої уваги до чомусь. Да? Ну, емоційність, вона розхитує. От, далі, дивіться, тут, можливо, у вас буде або неможливість, або небажання приймати якісь правильні рішення стосовно тієї ситуації, в котрій ви знаходитеся. Да? Тобто, ну, буде якісь або відкладання, ну, в принципі, нічого критичного. Іноді, коли не знаєш, як зробити, то краще взяти час на роздуми. От. Здоров'я, дивіться, четвірка кубків. Тут про тотальну втому, любі друзі. Хтось не, мабуть, не відпочивав на вихідних, да, або так багато працювали, що вже середа, а ви вже геть втомлені. Тут про людину, котра не задоволена всім, от просто, да, тут всередині сумніви, втома від життя, меланхолія, огида, огида до всього, і до себе, і до всіх може бути, да? Бажання, знаєте, може бути бажання навіть самотності, навіть холостяцького життя, да? От не хочу я нікого не чути, не бачити, все. Якась досада тут. У когось будуть необґрунтовані підозри. Тут не бажання вже приймати блага, да? Людині під носа вже сують четвертий кубок, вона очі закрила, каже, та я нічого, вже не хочу нічого. От, тож тут буде такий стан, коли захочеться чогось новенького, да? Але страх втратити те, що зараз є, буде стримувати ваші дії. От, тож, любі друзі, тут здебільшого карта каже про незадовільний психоемоційний ваш стан. Тож, будь ласочка, так само, тривалий час в такому стані знаходитися не можна. Не можна. Це, звісно, призводить до депресії, потім людей, ну, тривалий час треба витягувати звідти. То бажано вам вже звернутися до якогось спеціаліста. Звісно, я вас запрошую до себе на консультації або шукайте будь-кого іншого. Головне, не залишайтеся в такому стані надовго, тому що потім буде клініка, і то вже інші спеціалісти. Розумієте, да? Будь ласочка. От, можливо, буде, звісно, за такого стану якась слабкість, ну, підвищена, да, бачите, дві карти, кубки, так само вони за емоційність відповідають, розумієте? О, тож підвищена емоційність, вона і буде так само вас розхитувати. Далі, дивіться, родина. 5 кубків, 5 кубків, п'ятерочки, це завжди про переломні моменти. От, і п'ятерочка кубків перевернута, да, вона каже, можливо, у вас буде тут розчарування за хибного вибору. Але, дивлячись на ваш внутрішній стан, да, і тут так само серце, тобто якийсь біль сердечний може бути, да, такі якісь ну, сумні роздуми і так далі. Можливо, це насправді, не думайте всі одразу, да, що насправді я розчаруюсь. Це, можливо, таке буде за вашого внутрішнього стану, розумієте? Звісно, цей стан буде переноситися з вас і на родину, і на інші ваші сфери. От, ну, тому що все від нас залежить. Знову таки, дивіться, тут може бути і меланхолія. Тут так само можуть бути як розрив відносин, да, так і навпаки, наприклад, пропозиція руки та серця. Ну, якщо ви родиною вважаєте людину, з котрою ви, наприклад, не розписані, от, але живете разом. Тож тут така, знаєте, ну тут не про стабільність взагалі, от від слова взагалі, розумієте? Можуть бути якісь порожні плани. Може бути повернення, наприклад, минулого кохання, да, в ваше життя. От, або, можливо, повернення якоїсь іншої людини з минулого. І так само ви від того будете, ну, з якихось причин не в захваті. От, або це негативно, ну, звісно, якщо минуле кохання, а ви в якихось відносинах, да, то це негативно вплине на ваш шлюб. Знову таки, бачите, ви просто помилки будете робити за того, що у вас такий емоційний стан. Тотальна втома, да, я нічого не хочу. От, а коли людина нічого не хоче, ну, от помилки вона робити хоче, тому що вона каже, та і ладно, як то, знаєте, згорів сарай, да, гори хата. Ну як це? <laughs> Рятуй хату, ні, нічого не хоче, розумієте, да? Тож, будь ласочка, помедитуйте, як мінімум, <laughs> відпочиньте, якщо то, звісно, можливо, да? Ну краще в такому стані все ж таки не робити якихось, ну, щоб ви потім не жалкували, ви самі можете собі наштрикати в серце, розумієте? Тому що тут все ж таки про необґрунтовані підозри, да? І на тих необґрунтованих підозрах ви тут можете зустріти, у вас буде перевірочка, да? Мало що ви тут вже когось в чомусь підозрюєте, от, а тут раз іще минула людина з минулого прийшла, і ви такі, о, ну все, це, мабуть, доля, доля, да, людина як прийшла з минулого, вона потім так і піде, а ви втратили родину. От, тому що тут 5 кубків, бачите, одні за спиною, а З іншими він просто думає, що мені з ними робити. Розумієте, будь ласка, да? Туз пентаклів, дивіться, ваше оточення, ваші друзі. Ну тут, в принципі, у вас будуть нормальні відносини. Можливо, якщо якийсь буде вигідний навіть альянс, да, з кимось зі свого оточення. Тут може бути вдача у новій справі. Якщо ви от зі своїм оточенням щось там думаєте, да, якісь ідеї гоняєте, от, то, в принципі, можете в цей день принаймні, ну, як знаєте, зачепитися на цих енергіях. Що це означає? Ну, якийсь крок один зробити, да? Не одразу всі пентаклі кудись вкласти. От, але все ж таки цю енергію використати задля себе. Тоді у вас буде тут і щастя, і тріумф. Да? Тут карта каже про успіх в фінансовій сфері, тож якщо ви з оточенням щось вирішуєте, якось підвищити, бачите, у вас туз-туз, тут гроші, тут оточення. О, це сфера грошей, тут туз кубків, да? От, а тут оточення і тут туз пентаклів. От, тож якісь у вас справи будуть, скоріш за все, з вашим оточенням. Ну, приймайте во благо. От, тут навіть буде і влада, і слава у вас навколо, да? Ну, добробут, щастя, тріумф. Тож, будь ласочка, не втрачайте цього. Коли не дуже добре в нас в родині, да, то краще залишити ту сферу, якщо така емоційність, зайнятися тим, справді, що вам цікаво, наприклад, да? Здобувати гроші, ну, в принципі, завжди цікаво. От, і потім ви, можливо, якось проскочите такий критичний, знаєте, стан стосовно родини. Далі, дивіться, імператор. Це те, що стосовно освіта та навчання. Знову таки, дивіться, ми тут не роздивляємось тільки, наприклад, державні заклади, да, школи. Освіта і навчання – це може бути самоосвіта. Навчання в нас буває через якихось людей, через якісь ситуації, життєве наше навчання, да? От, тому що іноді по-різному буває, прям показують, через що буде в нас навчання. Як духовний розвиток показує, да, через що ми будемо розвиватися духовно, так само і навчання життєве іноді показує саме так. От, тож тут, ну, будете щось вирішувати, наприклад, хтось, да, з чоловіком-керівником. Можливо, це захисник інтересів, ну, наприклад, там, з ректором, з директором, з вчителем, будь-що, щось будете тут вирішувати, і така людина обов'язково тоді зіграє свою роль у вашому житті. От, якщо ви зустрінете таку людину, да, якщо вам треба буде звертатися до когось, то обов'язково, ну, це людина зі статусом, щоб ви розуміли. Так як в нас загальний розклад, то це може бути не тільки чоловік, це може бути, звісно, жінка, ну така, можливо, з яскраво вираженими чоловічими, да, така, ну, конкретна. <laughs> От, така ток-ток, в неї все буде чотенько, як то кажуть. От, тож, дивіться, тут ще, можливо, Вплив на ситуацію, на якусь, да, стосовно освіти, там, навчання власних людей. Авторитет у вас буде, земна влада, захист, підтримка. Тобто, що вам тут треба? Да, мудрість. Можете тут розправитися, якщо були якісь тяганіна стосовно освіти, наприклад, ну будь-які ситуації, да, то тут є таке значення, як розправа з усіма ворогами. Тобто, ну, буде на вашій стороні якийсь захисник, якісь люди, у котрих є якийсь статус, ну вони зможуть вам допомогти. Тож карта каже про спокій і про впевненість в своїх силах. Да? Застосовуйте тут свої лідерські якості, будьте рішучими, а для когось, можливо, це відіграється навіть як батьківство. Ну, можливо, це якось пов'язано з вашою освітою, з вашим навчанням, можливо, ви працюєте там, можливо, ви познайомилися там зі своєю другою половинкою, ну, будь-як. От, ну, це не обов'язково, да, батьківство може бути просто стосуватися загального розкладу. Далі, дивіться, сімка кубків перевернута. Це те, що стосується ваших розваг, вашого відпочинку. І тут карта каже про рішучість в діях. Коли відкриваються очі, зникають ілюзії. Да? Тут якась мета нова може у вас з'явитися. Тут на місце мріям приходить зібраність, стає ясно, чого досягати, реальні плани, тверезий погляд на життя і бажання втілити свої плани. Тобто, да, можливо, ви нарешті зрозумієте, чому в мене такий стан, чому мені там не щастить. Да? Та тому що я працюю, працюю, в мене туз пентаклів, Боже, та що ж я не заробив на те, щоб там третину витратити на себе? Та ж я ж цінність. Я цінність. Так чого ж тоді мені треба? Та мені треба відпочити, щоб в мене з'явилися ще гарніші ідеї, да? Як прикрасити своє життя, зробити більше грошей, там ще щось, розумієте? О, тож тут, будь ласочка, можливо, щось почнете планувати, щось вирішити, якось, можливо, креативно відпочинути, то в цей день, будь ласочка, навіть якщо ви нікуди не їдете, то ви знову таки можете використати позитивні ці енергії і щось запланувати, особливо в цей день. Або принаймні ту ідею, де я відпочину, як я відпочину конкретно, да? Що мені треба там яку турфірму знайти, або куди поїхати, або де мені що подивитися. В цей день принаймні запишіть то. Це означає, ви, ну, на гачок енергії взяли, да? Тобто використовуєте просто розклад по максимуму во благо собі. Далі дивіться, знову 5-5, бачите, переломний такий день важливий буде. Два кубка, дві п'ятерочки, ще вежа, імператор. От, 5 мечів, дивіться, 5 мечів це В нас сфера роботи та кар'єри. І тут можуть бути якісь у вас втрати. Може бути занепад сил, ворожнеча, сварки з колегами, да? Ну, як наслідок сварки з близькими. Якщо для вас колеги ще й друзі, то так само, да, можна вважати. Дивіться, тут ще можуть бути за цією картою якісь трагічні випадки. Дивіться, там, будьте обережними, да? Це не означає, що тільки з вами трагічні випадки, ну, мокрі поли, да, хтось впав і, ну, дай Бог, щоб був живим, можливо, там, ну, різні бувають, да? Я не хочу просто заговорювати, щоб ви собі там в голові не крутили. Тож, просто будьте, де б ви не працювали, тому що трагічний випадок, він може бути всюди. Всюди, розумієте, десь цегла не так лежить, да, на верхньому поверсі і так далі. От, тож, дивіться, як ви ходите, куди ви ходите, тобто, щоб тут не було якихось у вас травм. Зрозуміло, да? От, ну тут ще, знаєте, таке є, як навіть чорна смуга життя, буде таке відчуття. Можливо, це за вашого внутрішнього стану, але дивіться, все у нас взаємопов'язано. Який внутрішній в нас стан, такі ситуації ми і протягуємо, розумієте? От, і це ж не означає, що одразу ви в усіх, у вас може бути плюси в якихось сферах, да, а в якихось мінус. От, тому що якщо ви нічого не будете робити, тоді буде все одно поступово погіршення в інших сферах. То, можливо, ви самі просто можете притягнути в цей день якісь негаразди в своє життя на своїх внутрішніх низьких вібраціях, енергіях. От, тож тут, будь ласочка, подивіться, можливо, це ваш внутрішній стан, да, вам буде навіть, ну, можливо, нічого страшного і не буде, а от у вас буде, вам буде вважатися, що у вас чорна смуга життя. Ну, а з іншого боку, для когось відіграється, що і справді таке буде, тому що все ж таки в нас є вежа в розкладі, да? От, тому все можливо тут, можливо, якісь, бачите, ворожнеча буде, якісь, можливо, підстави, ну будь-що. От, тож будьте обережними. Тепер дивіться, ресурси та ваші гроші. І тут туз кубків. Туз кубків каже про появу нових бажань, про якийсь новий погляд на життя. Тут і про комфорт, да? Можливо, новий знову таки союз буде, котрий принесе успіх. Бачите, можливо, з вашого оточення все ж таки з кимось ви об'єднаєтеся задля того, щоб ну, збільшити свій комфорт, збільшити свої статки. От. Ну тут ще може знову таки, да, бути якесь пробудження почуттів, наприклад, тому що кубки – це про почуття все ж таки. От, можуть бути якісь незвичайні та приємні події в вашому житті. Тож, дивіться, не все так погано, дивлячись, на чому ви будете фокусуватися. Да? Можливо, дивіться, за вежею, давайте зараз, і потім я ще до Договорю про загальний, да, розклад. Вежа – це духовний розвиток на цей день. Через що буде духовний розвиток? Для когось це може прям бути розруха всього, що ви будували. Да? Може бути навіть розлучення, може бути втрата роботи, втрата житла, наприклад, обман, ганьба, да? Втрата авторитету та честі. От. Ще що, тут можливо буде зустріч з людиною, завдяки якій ваше життя зазнає швидких змін. Але ви будете відчувати до тієї людини роздратування та гнів. Да? Тобто, і дивіться, в нас і в родині не так все добре, от, і на роботі може бути якась підстава або якась ворожнеча, розумієте, да? І тож будуть зміни, але вони не будуть позитивними. От, ну, ви так будете до того відноситися. Я не дуже люблю, знаєте, коли кажуть, ну, вважається втрата роботи. Це ми так звикли сприймати втрата роботи. Здебільшого люди, здебільшого, не кажу за всіх, але здебільшого люди працюють на тій роботі, де їм некомфортно, вони її ненавидять, вони не люблять ані колектив. Ну, тобто вони пристосувались якось, да, там, ну ладно, там одна людина є, з ким там можна спілкуватися, ну і ладно, от, ну і то іноді максимум, да, таке. От, тобто вони там прилаштовуються, вони звикають, але всередині вони незадоволені. І Всесвіт це відчуває, бачить, да? І ваша внутрішня незадоволеність призводить до того, що приходить в ваше життя такий момент, коли вам кажуть, все, ти тут більше не працюєш, наприклад, да? Або з'являються люди, котрі, як, знаєте, земні янголи приходять, вас якось підставляють, да? Задля того, щоб вас звільнити, бо ви ж себе катуєте, якщо ви не любите ту роботу, якщо ви туди ходите тільки за гроші. Гроші повинні на вас працювати, а не ви на гроші, розумієте? От, тож, можливо, тільки так вас можна буде в цей день якось, знаєте, розрухати, щоб ви почали стрімглав випромінювати якісь бізнес-ідеї, да, якось рухатися, щось з кимось, знаєте, обсуждати, щось якось там з грошима, зі своїми ресурсами маніпулювати, да, задля того, щоб їх підвищити. Іноді тільки так Всесвіт може нас, розумієте, тут прям, бачите, тут така корона зверху, да, тому що людина, коли сидить навіть не на неулюбленій роботі, вона думає, так, ну в мене є тут, та ладно, я потерплю, та ладно, що ви там кажете, що нащо мені вилазити з мого оцього, да, болотця, мені тут, мені комфортно тут, ну і що, що воно тут смердить вже все навколо, ну і ладно, ну і що, що я тут розчарований, та ладно, ой Боже, подумаєш, тут ворожнеча в мене постійно, не страшно, страшно, це все впливає на все ваше життя, розумієте? От, тож дуже, дуже, дуже важливо, щоб не було Отакої вежі, по-перше, змінити своє сприйняття. Якщо ви втрачаєте роботу, це означає, знаєте, треба отак потерти руки і сказати: так, Всесвіт, а що ти найкраще для мене підготував? А які тепер двері? Боже, як цікаво, да? А де нові двері, котрі відкриваються для мене? І озирнутися навколо, да? Можливо, ви давно думали своєю справою зайнятися, можливо, ви давно думали навчитися і кудись інвестувати, але у вас не вистачало часу, наприклад, да? Принаймні проконсультуватися, як я можу обернути свої гроші, щоб вони на мене почали працювати і так далі. Тобто подивіться, не бійтеся починати нове. Повірте, ще одну неулюблену роботу ви знайдете завжди. Спробуйте зараз робити щось по-іншому. Да? Тут карта так і каже, ти сам є причиною всіх неприємностей. Твоя гординя, тут корона, бачите, тут корона злітає з вежі, і люди вилітають. От. Тож твоя гординя, твій егоїзм і твоя віра в безкарність, це призвело до того, де ти є, і це розплата. Тому що тут, коли така карта, да, тут, можливо, ви в таких енергіях, да, у вас незадоволення, внутрішній стан незадоволений, серце у вас з якимось ранами з минулого, в родині у вас невлаштованість, і ви, наприклад, несете ці всі енергії до себе на роботу і починаєте самі там усіх штрикати, да? А ти такий, а ти сякий, а там я піду якусь інтрижку замучу, а там я піду попліткую про когось. А як ви думали, воно все повертається, любі друзі, да? От, тож карти кажуть, як до вас так буде, да? Відношення може бути, ну, загальний просто розклад, так само, можливо, і ви будете в таких енергіях, тоді, звісно, буде вежа. От, тож тут просто треба вам зрозуміти, що це за щось розплата, прийняти це, зробити висновки і змінюватися, змінювати свої внутрішні, трансформувати свої, прийняти всі свої якості, тіньові, наприклад, да, прийняти себе такою, які ви є, от, і йти просто в щось нове, тому що у вас все одно тут паралельно, бачите, у вас є якісь ідеї, можливо, саме задля цього, да, ви втратите те, що вам не потрібно, щоб ви пішли в свою реалізацію, розумієте? От, далі, на що звернути увагу? Луна. Знову таки, да, помилки, плітки, бачите, якісь, ну, іноді ця карта іноді каже навіть про магічний вплив, розумієте? От, тоді треба чиститися. Якщо от у вас буває таке, да, що було все добре-добре, потім зненацька, джух, це, скоріш за все, до вас хтось, ну, забирає у вас вдачу, прикрив, можливо, вам навіть дороги. Ну, це треба дивитися тільки особисто.
Я не кажу 100% у всіх, чуйте мене правильно. Тут про страхи, про ваші внутрішні страхи, да, про, можливо, буде обман, тайні вороги, інтриги. Можливо, ваші ілюзорні погляди вас і призведуть так само до такого стану, що ви будете вити на луну, розумієте? От. Карта каже, що ти маєш великі психологічні здібності. Закликай на допомогу весь свій розум, щоб правильно скористатися цим своїм даром, розумієте? Всі ці ситуації, вони тільки задля того, щоб зробити вас сильнішими, щоб ви почали рухатися в тому напрямку по своєму життю, котрий ви колись обрали, просто ви про то не знаєте. <laughs> От, тож, ну, дуже часто, повірте, дуже часто, в мене багато клієнтів, дуже часто саме так і відбувається, коли якась криза, людина втрачає все, але за того, да, тому що стрес, дивіться, стрес він може і мотивувати. Коли ми отримуємо стрес, якщо у людини, ну, є бажання все ж таки жити, да, кожна людина може мобілізуватися завдяки стресу, розумієте? І іноді люди стартують так, що вони потім кажуть: Боже, я так щаслив зараз, тому що якщо б не було у тієї біди, та де б я зараз був, та я б ніхто і ніким не був, і я б там сидів, каже, і був нещасним досі, да, і приходив би додому, проклинав роботу, а вдома проклинав би усіх, бо мені всі набридли. А людина реалізувалася, відкрила свою справу, вона щаслива, в неї в родині все добре, тому що вона задоволена собою, задоволена своїм статком, розумієте? Тож, будь ласка, тут треба, по-перше, да, в чому духовний розвиток, змінити своє відношення до подій, котрі навколо. Всесвіт не хоче, щоб вам було боляче, але іноді ми вчіпляємось в маленький комфорт, в котрому нам, ну, як болотце вже, розумієте? От, і ми не хочемо рухатися, а в нас є сила, нам при народженні дана сила для наших великих досягнень. І як нас сунути з тієї башні? Ну тут, дивіться, двом людям в цій башні, ну точно замало місця, але ні, вони сидять, корону вдягнули, ми королі, в нас башня, вежа є, да, і що? Ну і що? Все, тепер в них нема варіантів, їм тільки тепер рухатися вперед, все. Ну і тепер, яка цілюща енергія вам допоможе в цей день, будь ласочка? Ця карта так само є в маленьких, в коротеньких відео в трактовках. Якщо ви перший раз дивитесь, ми зараз розвиваємо інтуїцію. Ви повинні відчути, запитайте у карти, що мені допоможе в цей день благосно його пережити, що мене буде зцілювати, яка енергія, які почуття, які події. І вимикайте потім мозок, слухайте свою внутрішню свідомість.
Ви можете зробити скрін і попрацювати. Це дуже потужний інструмент для розвитку інтуїції. І так, вам посил від Гери. Бажано мати щось спільне, щоб розуміти один одного. І чимось відрізнятися, щоб кохати друг друга. Розумієте? От, тож без цього, да, без різності немає єдності, як то кажуть. Ну, на цій ноті я з вами прощаюся. Я вам бажаю всього самого найкращого. Не бійтеся вежі. Здебільшого, да, коли ви змінюєте своє ставлення до неї, то це просто нове. І ви вже можете потім хлопати в долоні і казати: вау, як мені цікаво, Всесвіт, давай, що ти там для мене приготував. От, ще раз запрошую вас на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія.